Я е, Пташник Неля Петрівна, жителька села Дорошівка Ямпільського району. В сімдесят першому році під час навчання в- в школі в десятому класі я перенесла нервовий зрив. Е, Дуже почалися головні болі. Я півтора місяця лежала в лікарні. Е, Зразу трошечки допомогло, а потім е, знову почалися головні болі. Мені приходилося майже кожного дня е, пити аналгін, щоб хоча б трошечки спинити головні болі. Це продовжувалося років сімнадцять. Коли по- почалися передачі Анатолія Кашпіровського по телевізору, я сіла случайно з- подивитися цю передачу і замітила, що після цієї передачі в мене перестають трохи головні болі. Передивилася майже всі передачі, я коли були, і е, мені стало набагато легше, перестала боліти голова на довгий період, на років п'ятнадцять. На протязі цих п'ятнадцяти років я майже зовсім не употребляла вже таблеток. Мені дуже допомогла ця передача. Анатолій Михайлович, я вам дуже дякую за вашу роботу, за ваше відношення до людей. Мені ви дуже допомогли. Дуже-дуже велике вам спасибі.